Дитячий будинок сімейного типу – це альтернативна форма державного утримання та виховання дітей-сиріт. Родина, яка вирішила присвятити себе цій нелегкій справі, бере на виховання не менше п'яти дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Загальна кількість дітей, включаючи рідних, не повинна перевищувати десяти. На теперішній час у Болградському районі існує п'ять будинків сімейного типу, в яких виховуються сорок дітей, та одна патронатна родина, яка утримує п'ятьох дітей.
Це дуже йомка робота, яка потребує любові, заботи е, е, не тільки государства, але й батьків, вихователів, е, патронатних вихователів. Діти отримують в цих сім'ях турботу, заботу, любов, е, допомогу, е, е, навчаються елементарним битовим навикам. Е, Це, цей вид виховання, утримання дітей е, найкращий на, те- на теперішній час.
В зимовий період двадцять другого — двадцять третього років в умовах відключення світла таким багатодітним родинам було особливо складно, адже це велика кількість зіпсованих продуктів харчування, холодна оселя, неможливість навчання у онлайн-форматі та багато іншого. Тому волонтерами на чолі з депутатом Одеської обласної ради Веніаміном Унгурян було придбано генератори, які відправились до всіх будинків сімейного типу Болградського району.
Детей в семье на данный момент восемь э, школьников до восемнадцати лет, э, три студента. Очень тяжело было и заниматься, потому что получалось, что они все на одну кучу и мешали друг другу. Генератор был очень-очень необходим. Школы у нас не было, как известно. Хотим выразить благодарность за полученный сегодня нами генератор, за отзывчивость, э, за то, что нам люди пошли на наши, на наши просьбы, откликнулись, за то, что есть такие сердечные, добрые, сочувствующие люди.
На данный момент у нас пятеро деток, пятеро мальчиков. Э, Возраст разный: шестнадцать, пятнадцать, четырнадцать, двенадцать и четырехлетний. Э, Это уже у нас одиннадцать детей уже мы выпустили. Зимой, когда свет отключали, холодно было, но старались, когда света, свет был, мы топили, топили, чтобы поддерживать тепло. Ну вот, слава богу, прошли зиму. Сейчас спасибо вам, что вы нам привезли генератор. Надеюсь, что больше в холоде не будем. Холодильники, бытовая техника, потому что в доме много людей, постоянно посуда, постоянно вещи стирать. Вот Вот свет нам, электричество нам необходимо.
Наразі наша держава надає переваги інтенсивній формі виховання, а саме розвитку дитини у сімейному колі. Тому допомога волонтерів таким багатодітним родинам вкрай важлива.
Ми заохочуємо підтримувати багатодітні сім'ї, будинки сімейного типу, тому що ні в кого нема заперечень, що діти – це наше майбутнє. Але наших дітей, як і наше майбутнє, потрібно захищати. Особливо під час війни, коли багато горя, багато розпачу. Це та категорія суспільства, яка потребує піклування та любові і, і нашої ласки. Тому я радий, що з'явилася можливість допомогти будинкам сімейного типу, типу Болградського району, а саме десяти таким сім'ям. І сьогодні ми привезли в кожний цей будинок по одному генератору з усім всім необхідним, що потрібно для цього, аби ці сім'ї мали, мали можливість забезпечувати безперебійне електропостачання. І бачимо, що є ще багато потреб саме у, у цих діточок.
Також кожною родиною було складено перелік необхідних речей, які найближчим часом буде доставлено адресатам. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.